Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про покинуту радіоактивну техніку Чорнобиля, яка досі залишилася у покинутому місті приводі Прип'ять. Як ви знаєте, після аварії двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Чорнобильській зоні працювало чимало техніки від мотоциклів до великих вантажних автомобілів та навіть військової техніки. І все це зараз частково залишається по наш час, і ми можемо це все подивитись. Давайте подивимося. Зараз ми вже знайшли, зайшли на територію автотранспортного підприємства, але це не та територія, яку ви часто бачили у різних блогерів та або на екскурсіях. Це таке місце, яке на екскурсіях не показують. Воно знаходиться трохи далі від Д Т Х, і тут е, дуже багато машин просто отак кинуто, і між ними просто вже ростуть дерева і кущі. Ось ми бачимо якийсь автомобіль, напевно, якась поливаєчка була, типу щось таке, я не знаю, як правильно називається ця техніка, але воно на базі ЗІЛа сто тридцять, це вже точно ясно. Ось вона кабіла, кабіна ЗІЛа сто тридцять, навіть скло залишилося. Звичайно ж, двигуна нема в них. Ви спитаєте, коли діваються двигуни та інші, інші запчастини, і не обов'язково це буде мародерство. Так, мародерство має місце бути в Чорнобильській зоні по наш час, навіть зараз, у двадцять п'ятому році, але більшість цих агрегатів, з цих машин, з цих, ось цього автобуса, наприклад, було знято самими працівниками зони відчуження. І це абсолютно легально, в переважності випадків це було абсолютно законно. Тобто самі підприємства, які працюють в зоні, а в зоні працюють багато підприємств, які використовують транспорт, самі, саме їх начальство дозволяло їм приїжджати на такі відстійники техніки, заміряти радіацію. Якщо воно було там чисте, умовно чисте, можна було забирати якусь деталь і ставити собі на техніку, яка зламалася, наприклад. Це я вам до прикладу. Ось, до речі, МУАЗ. Такий радянський тягач, призначений для роботи в составі скрепера. Дуже потужна машина така. Двигуна нема, залишився руль, педальки. Ось о, залишки від автомобіля з краном. Теж дуже часто використовувалися в зоні. Буквально навіть для того, щоб чинити опори ЛЕП високовольтні, да, там, бо в зоні дуже серйозні зарослі, і це <laughs> така часта проблема в зоні, обриває просто провода. Для чого саме цей автомобіль був використований, я не знаю. Тут це треба ходити з людьми, які тут саме працювали на той час. А техніка тут ця лежить, напевно, ще з початку дев'яностих. Звичайно ж, вона має забруднення майже вся.
Але ви не побачите тут якихось космічних результатів виміру радіації. Це була техніка, яка не мала права вже покидати Чорнобильську зону, але і використовувати її вже теж було з якихось причин неможливо. Взагалі дуже цікаво тут гуляти. О, ось бачите, зона навіть на двері. Отака печаточка, зона. <clears throat> Я такого дуже багато бачив на відстійнику техніки Росоха, там, де були і гвинтокрили, пожежні машини, військова техніка. Ось майже скрізь була така печатка на дверях «зона» написана. Ось бачите, десь просто текстом писали «зона». Це просто звичайно вантажний автомобіль, який возив різні там грузи в процесі ліквідації аварії наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. І таких машин в зоні дуже багато, і вони по наш час їздять і виконують там теж свою роботу. Техніка, яка була більше всього забруднена радіацією, побачити в зоні отак з таким простим доступом неможливо. Вона майже вся була захоронена в спеціальні могильники. Прямо біля Чорнобильського реактора, і є також на відстійнику Буряківка, там, де досі стоять дуже цікаві екземпляри техніки. Про це у мене був окремий відос. Хто хоче, підписуйтесь на канал, шукайте це відео, дуже цікаве. Ось, а зараз ми знаходимося прямо в місті Прип'ять. Прямо в місті Прип'ять знаходиться отакий цвинтар радіоактивної техніки. І нам, я не знаю, я пам'ятаю, що в дитинстві були місця, де стояли такі вантажівки, теж вони були вже напіврозібраними, і ми просто дітьми любили по ним просто лазити, там, гратись у щось, да, там, типа, собі представляти, що ми їдемо на такій машинці. І знаєте, що змінилося за цей весь час, скільки я живу? <laughs> Да блін, нічого не змінилося. Мені зараз так само подобається лазити по цій техніці. Єдине, що я не представляю, що я на ній зараз їду, але просто так ходити, дивитись, роздивлятися її, блін, по сей день мені це подобається. Не знаю, як у вас. Напевно, я ще не повзрослів. І це, напевно, нормально. Е, я не знаю, тут, в принципі, легальних туристів я рідко тут бачив. В основному сюди лазять сталкери. Саме на оцю... Ось, до речі, газон. ГАЗ п'ятдесят один, чи як він називається, я вже не пам'ятаю. Бачите, вони трохи почавлені такі. Також ще робили таку річ ліквідатори. Чавили різною гусеничною технікою тяжкою. Ну, Обично імром, інженерною машиною розгородження, просто розчавлювали певні елементи таких машин для того, щоб їх не вивозили за територію зону і там не використовували забрудненими. Або не продавали з них деталі на різних ринках, барахолках. Ну, я не знаю. Чисто моя думка, що це вдалося тільки частково, бо знаходили радіоактивні детальки і на київських ринках, авторинках в дев'яностих. Ось МАЗ п'ятсот тридцять сім. Теж тягач. Дуже високу проходимість має. Це теж радянська військова техніка, яка була використана у процесі ліквідації аварії. Я не знаю, скільки було техніку всього використано, військової, наприклад. Я думаю, що ну, більше ста тисяч екземплярів це точно на процесі ліквідації аварії. Ви можете собі уявити, да, скільки коштує, наприклад, отакий тягач. Да, розібрано все майже до, до гвинтиків. Але все одно ще є що подивитись. І дуже так цікаво, воно все обростає деревами, кущами. І ти дійсно, це, це як будто якісь декорації з фільмів. Але це все в реальності і ніяких декорацій. Ви можете сюди прийти і просто уявити, що буде з вашим містом, або з вашим там, не знаю, П Г Т, С М Т, де ви живете, якщо там станеться якась техногенна катастрофа, буде евакуація, ось теж отак буде. Будуть стояти дома, машини, техніка, і все це буде просто обростати мхом, і в них всередині прям будуть вже рости дерева. Це, не знаю, неймовірні відчуття. Я скільки раз сюди повертаюсь, кожен раз мені цікаво, і кожен раз щось нове можу тут знайти. Ось такий тракторець. Да, це ж тракторець, по-моєму, якийсь. Навіть зараз, не знаю, як і в дитинстві, прикольно залізти в цю кабінку, посидіти в ній, просто уявити, як тракторист працював на такій техніці. Це, здається, Урал. Я можу помилятись. А може КрАЗ. Ну, непонятно. Передня частина вирізана. Тут навіть руль видрали, бачите, приборочку повидирали. Можливо, щось на сувеніри забирали, я не знаю. Але виглядить дуже епічно, схоже, зараз такий популярний серіал «Останні з нас», чи, да, чи як він називається. Таке відчуття, що ти там знаходишся, тільки це в реальності.
Ніяких декорацій. Дуже класне, цікаве місце. Коли як-, якось будете в Прип'яті, обов'язково сюди зайдіть. Я впевнений, що воно ще залишиться, нікому воно не треба. Хоча все може бути, можливо, кацапи навіть це все розтягнули, бо я вже давно тут не був. Що тут зараз? Зараз ми з вами переміщуємося у дуже цікаве місце, у саму територію автотранспортного господарства номер два міста Прип'ять. Тут досі стоїть техніка, яка використовувалась ліквідаторами на протязі тридцяти років. Тут є і військова техніка, і великі велетенські такі автомобілі БелАЗ, мої улюблені, я вам зараз їх покажу скоро. І машина хімічної розвідки, і тягачі, і трактори. В общем, дивіться самі, ось тут теж тягач, бачите, він нагружений кабінами інших машин, МАЗ. Ось той самий імр, про який я казав на початку відео. Це інженерна машина розгородження, має такий ківш, має захист від радіації і встановлений на шасі танка, якого саме я не пам'ятаю, але він має дуже високу проходимість по різним болотам, по зарослям, по всякій такій пересі... місцевості, дуже важкій для проходу різних машин. Саме такою технікою колись під'їхали під розвал четвертого енергоблоку для того, щоб захистити людей від астрономічних просто рівнів радіації, які були у перші дні після аварії на Чорнобильській атомній станції. Саме такою технікою знищували деякі сільські будинки в деяких селах Чорнобильської зони у якості експерименту, ну і якоби через забруднення і через те, щоб не селилися мародери та не верталися люди жити у ці радіоактивні села, такі як Копачі, село Чистогалівка, хутір Янів. Також такою технікою, цим ковшом, просто-напросто видирали дерева в рудому лісі. Це ліс, який дуже сильно забруднений радіацією по наш час, а тоді там просто було десятки і сотні рентген випромінювання. Ось, ось цим імром цей ліс захоранювали, просто видьоргували дерева таким ковшом і потім вже захоранювали його в спеціальні траншеї. Це машина радіаційної хімічної розвідки під назвою «Кашалот». Зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, її вже тут немає, її кудись утягнули. Хто утягнув саме, я не знаю, не буду вам брехати, чесно. Я думаю, що десь вона далі використовується, бо вона майже повністю була готова до використання. Там, ну, як бачите, гусениці не вистачає. Але двигун, по-моєму, тут у неї був на місці. Можливо, починили, можливо, десь використовували на якомусь контрольно-пропускному пункті, просто як загородження.
Колись попаду сюди з людьми, які перебували тут під час повномасштабного вторгнення, служили, можливо, працювали, можливо, вони розкажуть більш детально, бо деяких екземплярів техніків зараз уже в травні двадцять п'ятого року нема. Оця машина є, але з неї зняли колеса. І, по-моєму, передній міст повністю зняли. Скоріше за все, це те, що я розказував, для потреб внутрішніх зони відчуження, для ліквідаторів або для військових. Бо машини такі досі їздять по наш час, але запчастини на неї вже не купиш, бо запчастини знаходяться у країни-агресора завод. Оце багато хто називає його танком, якісь довбні перекрасили його частково у такий колір, як ви бачите. Але то була самохідна установка, теж використовувалася в процесі ліквідації. Як тягач. Хтось каже, що з неї стріляли там по якійсь стіні е- зруйнованого реактора, але це повний бред. Використовували як тягач. І саме цікаве для мене техніка, і слава Богу, вона не цікава для мародерів або для використання десь далі у зоні, це ось такі машини на шасі Белаза, які поливали вулиці міста Прип'ять спеціальним розчином, який дозволяв знизити рівень радіації, рівень забруднення, вибачте, рівень забруднення. Ось, бачите, такий огромний бак, я не знаю, наскільки він літрів. Машина називається У М П на шасі Белаза. Машина реально велетенська, колесо вище мого зросту, тобто колесо десь метр вісімдесят. Метр сімдесят, метр вісімдесят, десь так колесо. Просто велетенський автомобіль, ну як, вантажний. Мені дуже цікаво було б на ньому проїхатися колись. Хоча б трошечки, хоч зрозуміти, <laughs> ну реально просто велетенські габарити. Звичайно, ці машини не мали права виїжджати за межі зони. Я не знаю, чи це всі машини, які використовувалися, чи є якісь, які це захоронені десь, або розібрані, або все-таки виїхали за територію зони. Мені цього не відомо. Але саме ці екземпляри, вони реально капець які цікаві. Справа є екземпляр, це не машина пилоподавлення, а вантажна машина, дуже велетенська. На неї можна було погрузити, напевно, Б Т Р чи Б Р Д М спокійно. Якимсь краном, наприклад. Використовувався на будівництві. Ну, за межами зони, я маю на увазі. Оце теж дуже цікава машина. Я коли ходив е, в зону, ми часто від них ховалися, від таких машин, бо ми ходили пішки, нелегалом сюди. Е, Це машини, на яких перевозилися радіоактивні відходи. Тут є спеціальний захист кабіни, тому що чи навіть через оці борти прошивала радіація від того, що перевозилося на них. Зараз є поверхневе забруднення, але воно не сильно велике, але з перевищенням. Ви тільки що бачили, сто тринадцять мікрорентген на годину. Норма до тридцяти. Тут сто тринадцять було.
Ось бачите, значок, сама кабіна покрашена у жовтий колір, є номера з класом небезпеки. Є ось такий ще бульдозер. Дуже класно зберігся. Працює, не працює, не знаю, але він в максимально збереженому стані. Т сто сімдесят бульдозер. Промисловий трактор спеціального загального призначення з тяговим класом десять. Працював у ліквідації. І вони, до речі, працюють і по наш час. І я теж таке бачив, щось в лісі їм робили теж. В Рудому лісі бачив саме. Саме ось такий або схожий на нього бульдозер. До речі, це планували зробити музеєм для туристів територію О Т Х. Воно було працюючим, по-моєму, аж до дві тисячі тринадцятого року. Автотранспортне підприємство. Потім його закрили, частково порізали, повивозили техніку, потім техніку ще, ще попривозили сюди. Дуже дякую всім за перегляд. Якщо вам цікаво таке, то, будь ласка, підписуйтесь, пишіть про це в коментарі, я буду ще випускати техніку для вас, бо мені це цікаво.